Або це буде найкраще рішення, або зараз мені якось прийдеться це виправляти. Як бачите, я вже при повному параді. Я сьогодні йду на вечірній променад. <laughs> Боже, сказала, як бабка стара. Я хочу доповнити свій макіяж оцим олівчиком, який зараз форситься в Тіктоці, який вийшов уже дуже давно, але його всі тільки роздивилися. І я в тому числі. Я хочу промалювати нижню повіку і слизову цим олівчиком. Зараз подивимось, що з того вийде. Ну, кошка, ну подивіться. Абсолютно міняється погляд. Звісно, глаз стає менший, але він стає виразніший. Що скажете? Як вам взагалі? Жду ваших оцінок в коменти. Малюю друге око. Ой, дівчатки, я просто плачу. Це, звісно, вже такий бойовий розкрас, але якщо вам видно, то на дворі вже вечоріє. Короче, красиво. Ну, мені подобається. Підмалюю губи, щоб бути вообще сексі-шмексі. Це у нас Lifter Gloss у двадцять першому відтінку. Чекаю ваших оцінок в коменти на такий мій бойовий розкрас.